Уявіть світ, де кожен рух планети має значення для людської долі, а небесні тіла розповідають про майбутнє. Саме так сприймали небо найдавніші цивілізації, для яких астрологія була одночасно наукою, релігією і способом прогнозування. Астрологія народилася в Месопотамії близько п'яти тисяч років до нашої ери, коли вавилонські жерці почали спостерігати за зоряним небом, щоб передбачати зміни сезонів і долю держави. Саме вони поділили небо на дванадцять секторів зодіаку і створили перші гороскопи, але не для звичайних людей, а виключно для царів. Найдивовижніше, що в давньому Єгипті астрологія була тісно пов'язана з муміфікацією. Єгиптяни вірили, що душа після смерті подорожує зірковими шляхами, тому знання астрології було необхідним для успішного переходу в потойбічний світ. До Європи астрологія прийшла через Грецію. Олександр Македонський, захопивши Вавилон, привіз звідти астрологічні знання, а грецький астроном Птолемей упорядкував ці знання в системну науку. Саме його праця «Тетрабіблос» стала фундаментом західної астрології на наступні тисяча п'ятсот років. У середньовічній Європі астрологія досягла піку популярності. Жоден король не приймав важливих рішень без консультації з придворним астрологом. Університети включали астрологію до обов'язкових предметів, а лікарі складали астрологічні карти пацієнтів для діагностики. Лише з появою наукового методу в епоху просвітництва астрологія поступово перейшла з категорії науки до категорії вірувань, проте її популярність ніколи не зникала, а в двадцятому столітті навіть зросла з появою масових газетних гороскопів.